Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби донести складні речі простими словами. І знову поряд зі мною Софія Істоміна, речниця Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вам слово.
Доброго дня нашим слухачам. Виробляти більше продовольства з меншою кількістю ресурсів. Це один із основних викликів, які сьогодні стоять перед українськими фермерами. Українські виробники мужньо долають форс-мажорні обставини воєнного часу та, попри надскладні умови, вони пам'ятають, що зобов'язані бути поінформовані про сучасні досягнення науки та техніки стосовно облаштування робочих місць з урахуванням наявних на їх підприємствах небезпек, а також відповідно інформувати працівників, щоб мати можливість забезпечити кращий рівень безпеки праці. Тож сьогодні давайте з'ясуємо, що ви, шановні наші фермери, можете зробити в певних випадках, щоб зменшити ймовірність настання нещасних випадків і професійних захворювань.
А що означає безпека праці при виконанні технологічних процесів у тваринництві?
Безпеку праці взагалі необхідно розглядати як похідну ефективності комплексу проведених профілактичних заходів. Не досить прості слова, так? Тому, простіше кажучи, це аналіз виробничого травматизму. Кожне тваринницьке підприємство необхідно розглядати як складну біоекологічну систему, яка містить чотири елементи – людина, машина, тварина і виробниче середовище. Функціонування кожного елемента системи залежить від багатьох факторів і вони взаємопов'язані. Між елементами цієї системи діють відповідні взаємозв'язки. При відмові хоч би одного взаємозв'язку починають формуватися небезпечні фактори, які призводять до нещасних випадків. У тваринництві джерела травм можна умовно розділити на чотири особливі і відмінні одна від одної групи: вибухонебезпечні, пожежонебезпечні, епізоотичні і токсичні.
Більшість свійських тварин приносить людині користь, даючи їй їжу, м'ясо, молоко, яйця, сировину для одягу та взуття, шкіру, вовну, пір'я, робочу силу для перевезення людей і вантажів. Але у поводженні з тваринами, мабуть, теж є необхідність дотримуватись певних правил.
Звісно, наприклад, що стосується вимог до доїння корів та первинної обробки молока. По-перше, під час доїння неспокійних корів потрібно фіксувати їм задні ноги. Далі потрібно вибирати найбільш короткі прямолінійні маршрути руху тварин у доїльних залах, не створюючи заторів та унеможливлюючи втручання обслуговуючого персоналу для їх усунення. Також під час доїння корів у доїльних залах в разі прив'язного утримання слід використовувати напівавтоматичні та автоматичні прив'язі з пристроями для групового звільнення тварин. У разі безприв'язного утримання худоби потрібно вибраковувати буйних корів. Крім того, над стійлами агресивних тварин потрібно обов'язково вивішувати таблички з попереджувальним написом «Обережно, корова б'ється» або «Обережно, б'є ногами».
На тваринницькому комплексі, обладнаному доїльними установками типу ялинка, тандем, карусель тощо, корів, яких щойно привезли з інших ферм або підприємств, не треба виділяти в самостійну групу. Їх потрібно розподілити у групи корів, які довгий час вже доїлися на цих установках. Ну і крім того, в разі доїння корів у стілах ширина повздовжніх проходів для обслуговування тварин має бути не менше, ніж півтора метри.
І зараз, будь ласка, коротко про вимоги по догляду за свинями.
Під час догляду за свиньми працівники, перебуваючи біля тварин, мають обов'язково бути уважні і уникати безпосереднього контакту з ними. Ну, це начебто зрозуміло, але знову ж таки про це маємо нагадати. За групою свиней певного віку та статі мають бути закріплені постійні працівники, які ознайомлені з правилами охорони праці під час обслуговування тварин та індивідуальними особливостями саме цих свиней. Із зовнішнього боку станків, де перебувають агресивні тварини, також мають бути вивішені обов'язкові попереджувальні написи «Обережно злий норов» або ж ну, «Обережно кусається». Працівники мають бути забезпечені засобами захисту від можливого нападу тварин. Це електропоганялки, переносні щити, захисні циліндри тощо. На вигульних майданчиках та в літніх таборах годівниці треба розміщувати вздовж огорожі, не дозволяючи заїзд транспорту і вхід працівників у зону перебування тварин.
А які є виробничі небезпеки і травматизм у тваринництві?
Якщо зазначити саме перелік основних робіт, при яких можуть виникати небезпечні ситуації, то це безпосереднє обслуговування тварин, перегін і транспортування тварин, фіксація і повалення, проведення ветеринарно-санітарних заходів, опромінення тварин і заготівля кормів.
А яка безпека праці при збиранні та заготівлі трав на сіно та скиртування кормів?
Система заходів по укріпленню кормової бази тваринництва представляє собою не тільки збільшення виробництва кормів, підвищення їх якості за рахунок зниження втрат поживних речовин при заготівлі, зберігання, використання, але й обов'язкове дотримання правил пожежної профілактики. На цьому ми також маємо зробити наголос. Для цього необхідно знати пожежну небезпеку основних видів грубих кормів і проводити необхідні профілактичні, знову ж таки, заходи.
А можете перерахувати небезпечні фактори?
В процесі заготівлі соковитих кормів можуть виникати небезпечні і шкідливі виробничі фактори, як то рухомі машини та механізми, незахищені їх рухомі частини, гострі краї ріжучих інструментів, фізичні та нервово-психічні перевантаження, шуми, вібрація, вітер, пил, опади, гроза, сонячна радіація, висока спека, токсична або подразнююча дія хімічних речовин.
Ну і, напевно, існує конкретний алгоритм дій.
Ну, звісно, перед збиранням сільськогосподарських культур на силос і сіно необхідно оглянути поле і в місцях знаходження каміння, валунів, вимоїн необхідно встановити віжки, провести контрольні борозни і відбити поворотні смуги. Заготівлю силосу та сіна необхідно проводити в світлий час, трамбування маси, що силосується, допускається і в нічний час одним трактором при гарному освітленні майданчика за відсутності допоміжних працівників і зайвих осіб.
Також обов'язково, знову ж таки, зробити акцент на тому, що до роботи на сінозбиральних машинах допускаються особи, які пройшли інструктаж з охорони праці і мають навички в безпечному виконанні робіт. Старшим на агрегаті являється тракторист. Перед початком роботи необхідно обов'язково подати звуковий сигнал. Тракторист, з яким агрегатується сінозбиральна машина, повинен мати дзеркало заднього виду. Агрегати, складені з декількох косилок, повинні мати надійне та безпечне зчеплення. Під час очищення ріжучого апарату від трави, а також при підніманні і встановленні ріжучого апарату в транспортне положення, заміні ножів, не дозволяється торкатися руками до ножів, необхідно працювати в рукавицях. Робочі, які зайняті на заточуванні ножів, повинні працювати в захисних окулярах і рукавицях. Заточування ножів необхідно виконувати на спеціальних станках, а ножі переносити в спеціальних дерев'яних чохлах. Я сподіваюся, що зараз, коли наші слухачі чують те, що я кажу, вони розуміють, скільки небезпек можна уникнути, якщо дотримуватись цих, ну, здавалося б, простих правил. Перед початком робіт слід перевірити справність машин, наявність інструментів і аптечки першої допомоги, перевірити надійність з'єднань сінозбиральних машин з трактором, наявність та справність захисних кожухів на карданних передачах, дію сигналізації. Перед включенням робочих органів потрібно обов'язково подати звуковий сигнал, а при зупинці перевести важіль зміни передач трактора в нейтральне положення і виключити вал відбору потужності. Очищувати різальний апарат слід спеціальними гачками, обов'язково в рукавицях. Під час очищення потрібно обов'язково остерігатись ножа, бо він приходить в рух при підніманні та опусканні бруса.
А що стосується вимог безпеки до виробничих процесів, виробничого обладнання, машин і механізмів?
У сільськогосподарському виробництві виконується достатньо велика кількість робіт підвищеної небезпеки. Це і вантажо-розвантажувальні роботи за допомогою машин і механізмів, це і роботи в складах паливно-мастильних матеріалів, роботи по обслуговуванню богаїв-плідників, кнурів і жеребців, проведення робіт в силосах, призначених для різної сільськогосподарської продукції, управління тракторами і самохідним технологічним устаткуванням та інші види робіт. Відповідно до чинного законодавства, зокрема до порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер одинадцять нуль сім від двадцять шостого жовтня дві тисячі одинадцятого року, роботодавцеві необхідно отримати із Держпраці дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки, зазначених у групі А додатка два, або на експлуатацію машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, що зазначені у групі А переліку машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки.
Затвердженого, знову ж таки, постановою Кабміну від третього лютого дві тисячі двадцять першого року номер сімдесят сім. Також право на виконання деяких видів робіт підвищеної небезпеки може відбуватись на підставі декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці. Тут я маю зробити важливу ремарку. Ми рекомендуємо подавати декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці та документи на отримання дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки через портал електронних сервісів Мінекономіки. Як виконати реєстрацію декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з охорони праці через цей портал? Ну, це тема для окремої розмови. А поки що із уточнюючими запитаннями ви можете звертатись до нас. Місто Полтава, вулиця Пушкіна, сто дев'ятнадцять, телефон нуль п'ять три два п'ятдесят шість сорок сімдесят шість.
Що ж, дякую вам, дякую слухачам щотижневого подкасту «ПрацяПлюс», спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. На все добре, почуємось.